Підкаст «Тривожні балачки».
Всім привіт! Мене звати Олександра, зі мною мій співведучий Сергій, і ми на записі нового випуску нашого спільного підкасту «Тривожні балачки».
Да, давно не бачились. Мені здається, що ми попередній запис робили досить давно. За цей час багато що змінилося. Я хочу привітати Сашу з отриманням магістерського звання, магістр з психології. Тому тепер в нас на одного магістра більше на нашому підкасті. Сьогодні ми, сьогодні ми поговоримо про міфи, про міфи, які е, існують про психологів, психотерапію. От ми зробили невеличке опитування в нашому телеграм-каналі, тут якраз місце для реклами, в якому попросили наших учасників просто відмітити ті міфи, з якими вони стикались. Тож, значить, перший міф, найпопулярніший. Після психотерапії одразу має стати краще, інакше який в цьому сенс? Під психотерапію я б тут, знаєш, розумів би, що це прям має бути щось таке довготривале. Це ще міф, що після першого сеансу із психотерапевтом має стати краще.
Вау, ну тут прям бінго. <laughs> Мені подобається. Власне, ми, як гештальт-терапевти в навчанні, е, маємо доволі непоганий досвід е, клієнтський. До певної міри ми самі причетні до цих міфів, і якісь з них були властиві нам особисто. І оцей міф, значить, про після розмови з психотерапевтом має бути, бути зразу легше, це якраз мій. <laughs> Бо я людина, ну, власне, з аналітичним складом ума, і така думаю, нормальні кошти ця вся штука коштує. По ідеї, ну, має бути ефективна, це дуже логічно, зрозуміло. Здавалось би, в чому проблема? <laughs> Сергій, як ти думаєш, в чому проблема?
Я, я, я думаю, що проблема в завишених очікуваннях насправді.
Мгм.
Для мене він і зрозумілий, що, знаєш, ніби людина спочатку дуже довго е, має спротив, щоб не йти в психотерапію, а потім вона врешті доходить. І, наприклад, я помічав іноді, що після першого сеансу може стати краще. Ну, прям, прям видно, що людині стає краще, але це більше не через те, що пройшла якась психотерапія, а просто те, що вона виговорилася, хтось її послухав, хтось її переживав, підтримав е, і зміг просто почути, і через це вже може стати краще. Але я би це не називав психотерапією, а більше як, ну, перша консультація. Дивно, звідки ці очікування беруться, тому що Сама психотерапія – це більше про щось таке глибинне, що ми накопичуємо десять років, двадцять років. І дуже дивно, що є оця ідея, ну, що зараз дуже швиденько мені щось допоможуть і все, і все стане краще. Знаєш, це як метафора, мені сподобалось, що ти, наприклад, у всіх же є там якісь горища чи якісь шафа, куди так все запихається ногами, а потім ось на психотерапії ми ніби відкриваємо це, дістаємо там щось з пилючкою, щось ні, і ну, починаємо прибирати, чи хоча б роздивля-, роздивлятися, що це, куди його покласти, чи можна його викинути. Це процес дуже, е, я би сказав, так, нешвидкий. А, і, ну, для мене, знаєш, не, немає простого методу для того, щоб змінити те, що накопичувалося там декілька років, і це виправити за якісь декілька консультацій, ну, просто неможливо.
Мгм. Я повністю з тобою згодна, е, і е, суть, в принципі, гештальт-терапії, вона полягає в тому, що глибинна робота і трансформації, і зміни, по великому рахунку, вони відбуваються в контакті двох людей. Більш того, це не абиякий контакт, це контакт на рівних, це контакт з певним рівнем довіри, це той контакт, де клієнту і терапевту, що немаловажно, обом безпечно, і тільки тоді, насправді, виникає оце поле для глибокої роботи і змін як таких. І для того, щоб цей контакт хоча б встановити, ну, чесно кажучи, ну, це в кращому випадку, може, за сесії десять щось схоже на цей контакт у вас вибудується.
Е, другий міф, до речі, я вважаю, що він досить поширений, що до психологів або до психотерапевтів звертаються тільки ненормальні або хворі, або слабкі люди, які не можуть самостійно справитися.
Ну, і е, я теж неодноразово це чула, і тут мені стає дуже сумно, бо оце існування цього міфу, ну, це прям м, відображення культури, там, де я людина міцний горішок, там, де я можу впоратись з усім, мені ніхто не потрібен. Це прям оцей не дуже здоровий індивідуалізм. І знову ж таки, в цьому міфі звучить слово «норма». Що взагалі таке норма? Давайте ще тут подискутуємо.
Так, це, це хороше питання. Я, як такої норми, е, норма в нас як? Це як середня температура по лікарні, вона тридцять шість і шість. О. Так само і норм, ну, тобто це спектр.
Так.
І тут, і тут я би, знаєш, яку тему підняв, що є якась ідея така, що якщо людина, наприклад, успішна в якійсь сфері, а, тобто вона зробила кар'єру, чи вона, не знаю, побудувала сім'ю, а, і так, ну, будь-що, та, ось вона, типу, все в неї класно, то це ніби означає, що вона не може, має впоратися з усім, що готує її життя.
Мгм. Так.
І ну, не те, щоб не може бути слабкою, чи ем, зустрітися в своєму житті з тим, що, виявляється, знаєш, нас до такого не готували, от, а має триматися, бути, не знаю, сильною і, да, і не просити про допомогу, тому що мені, мені ось це дуже сильно, якби, знайоме, що треба триматись.
Е, мені про триматись теж дуже знайомо, і про цю ідею, що ти, якщо, е, розумний там, чи успішний, чи не знаю, який епітет там доречний, то ти маєш бути таким в усіх сферах свого життя, значить, а якщо ні, то тобі пора собраться, тряпка. <laughs> Звідки ця ідея взялась? Я підозрюю, що це, е, ну, оця от, е, токсична ідея досягнень. Ми повинні, е, зуміти якимось чином за наше недовге життя, е, встигнути все, більш того, е, якось вписатись в якісь не дуже зрозумілі насправді критерії цієї успішності, що, ну, якось ніхто не згадує в цьому місці, що людяність, вона взагалі-то включає вразливість в тому числі. А просити про допомогу – це в хорошому сенсі визнавати, тобто адекватно оцінювати свої, е, можливості і діяти адекватно цим можливостям. Я розумію, що я сама не можу впоратись, значить, мені ця допомога потрібна.
І значить, і значить, це визнати, що я слабкий. Тут е, ніби замкнуте коло таке, насправді ж знов таки, я би, знаєш, тоді досліджував би, а що таке там бути слабким для людини.
Мгм. Да, я погоджуюсь. Я, е, сама, е, точно думала так само. Е, я, я визнаю. І це одна з причин, чому, е, ну, я прям в ситуації, де я потребувала допомоги тут і зараз, дуже тягнула з цим і отримала багато, ну, скажімо так, наслідків, яких би я могла уникнути, якби я не трималась за цю ідею.
Мені ось моя знайома, коли я сказав, що ну, там навчаюсь на гештальта і сам в терапії, вона така: о, ти дуже сміливий. Я такий, ну, в смислі, чого?
Мгм.
Мені ось хочеться ніби тоді цей міф так трошки розвернути, що е, ті, хто готовий зустрітися в психотерапії з собою, зі своїми страхами чи зі своїми якимось, не знаю, ілюзіями чи інтроектами, це досить сміливі люди.
Мгм. Я погоджуюсь.
І стає трошки, як це, жити вже не так страшно. До речі, ось наступний міф якраз про це. Так от, третій міф – це те, що психотерапевти, вони підсаджують, знаєш, як підсаджують на терапію, як на якісь, на залежність яку.
Можна сказати, що так. Е, я от особисто не хочу кидати терапію, і, ну, до певної міри я від неї залежу, тому що дійсно це великий мій ресурс, е, він допомагає мені почуватися краще, е, він, ну, для мене як спортзал. Чи я виживу без неї? Ну, то, звісно, виживу. Чи хочу я її кидати? Ну, ні, не хочу. Е, з точки зору моєї терапевтичної позиції, знову ж таки, терапія – це процес довготривалий. Щоб взагалі побачити якісь результати, ну, достатньо познайомитись з людиною, розбирати, що там в неї як влаштовано, ну, швидко це не буває. Тому саме через е, цей довгий шлях, можливо, також може здаватися, що людина це не обирає, а якось там щось з нею роблять, що вона змушена це продовжувати, не знаю, в секту якусь попала.
Без психотерапії люди можуть прожити, їхнє життя, можливо, буде не таким якісним. Тобто ті ваші проблеми, з якими ви не можете впоратись, вони все одно будуть з вами. Я коли своїм родичам дзвоню, питаю, а як у вас справи? Вони кажуть, та як, як, все по-старому. Мого досвіду, що в психотерапію люди зазвичай, коли вже люди доходять, знаєте, то це люди, які знаходяться в якійсь криз-, кризовому стані, чи якихось конфлікти. І, знаєш, це можна порівняти з аналогією, коли їй доводиться пересуватися там на милицях.
Мгм.
І, ну, можна так порівняти, що психотерапевт – це якраз та людина, на яку можна спертися. Якщо використовувати цю метафору, то зрозуміло, що людина не буде весь час ходити на милицях. Тобто, коли вона матиме силу і змогу стати там і ходити без милиць, то вона просто піде.
Я люблю порівнювати це з е, спортивним тренуванням. Для того, щоб вибудувати якесь відносно здорове тіло, вам потрібен час, зусилля, гроші. Так само і терапія для того, щоб е, ну, підтримувати психіку стабільною відносно важкого контексту, який зараз у нас відбувається. Це точно буде про турботу. Ну, от, е, попри те, що в нашому культурному коді е, прийнято триматись, дійсно, в де- в деяких ситуаціях, чим раніше ви попросите про допомогу, тим буде краще. І отут справді відповідальність на людині, як вона обирає і які способи життя їй на даний момент підходять.
Давай до наступного міфу. Сумні міфи всі.
Так. Наступний міф, що ми там будемо обговорювати лише дитинство.
Угу.
Цей міф, він більше пов'язаний ем, із таким підходом, як психоаналіз. Раніше, ну, ще раз, зараз психоаналіз теж змінюється, але класичний психоаналіз е, і класична ідея Фрейда в тому, що всі наші проблеми, вони з дитинства. Тому, може, і виникло цей міф. Е, але насправді, чим гештальт займається?
Оу, <laughs> тут такий прям <laughs> екзаменаційний тон. Я така напряглася. Ну, дивіться, одна з основних е, технік, я не знаю, як це сказати, ідей гештальта полягає в тому, що нам важливо те, що відбувається тут і зараз. Як зараз людина живе, які в неї способи контактування з іншими людьми, як вона ставить собі якісь цілі і так далі, і так далі, і так далі. Так, звісно, якась частина того, як людська психіка влаштована, вона дійсно формується в дитинстві, і правда, так чи інакше, ну, психотерапія буде зачіпати дитинство, бо десь там сталася якась травматична подія, або десь там сталася якась знакова подія, яка визначила якісь е, подальші способи, там, не знаю, будувати стосунки, наприклад. Мета цього методу, цієї модальності якраз в тому, щоб життя змінювалося тут і зараз. Якщо дійсно те, що тут і зараз е, напряму пов'язане з чимось, що відбувалося в дитинстві, звісно, ми будемо працювати і з цими подіями, і з цими е, там, ситуаціями, якось з ними обходитися, їх обробляти, але це взагалі не обов'язково.
Я погоджуюсь з тобою, що може так бути, що те, що відбувається в наших відносинах з близькими, наприклад, в мене там з дітьми, чи з батьками, чи з колегами, воно має якесь коріння в дитинстві. Але в гештальт-підході ми, як це, знаєш, ми до нього звертаємося тільки коли клієнт сам починає згадувати там, чи чомусь вспливає ця тема з дитинства.
Угу.
Ідея більше, знаєш, щоб створити все-таки таку атмосферу, контакт між терапевтом і клієнтом, який би дозволив якимось, може, дуже забутим травмам чи захованим чомусь, да, якимось проблемам, їм актуалізуватися, да, в, перейти у усвідомлене.
І я зачеплю цю теорію прив'язаності Боул, Боулбі. І до певної міри те, як були влаштовані у нас стосунки з нашими опікунами і батьками, означає те, як ми будуємо ці стосунки зараз. Але це частина тільки цього.
Бо, ну, ми не можемо ігнорувати, що крім дитинства ще у людини сталося певна кількість років життя, е, де теж відбувалося явно щось важливе. Е, і це комплекс, комплекс чогось. Е, саме тому терапія і потребує так багато часу, щоб на складне питання не шукати простої відповіді.
Давай перейдемо тоді до наступного міфу. Знаєш, може, нам і треба запрошувати все-таки аудиторію, знаєш, не хочеться спитати. Міло, ми відповіли на це питання?
Давайте, давай спитаємо, шановні підписники, будь ласка, коментуйте, діліться своїми враженнями. Можливо, ви щось таке чули, чого не чули ми. Ми з радістю почитаємо, нам справді цікаво з усіх боків, і з точки зору клієнтського, і з точки зору терапевтичного. І взагалі нам буде приємно, що ви послухаєте, якось відгукнетесь, бо насправді нам важлива ваша підтримка. Це так і є.
Да, саме, саме зараз час для того, щоб поставити лайк цьому відео, підписатися і в коментарях написати міф, який ви запам'ятали, чи з яким ви зустрічалися про психологів чи психотерапевтів. А ми рухаємось далі, переходимо до наступного міфу. Він звучить так. Психотерапевт робить з людей егоїстів.
Ох, це, <laughs> це дуже веселий міф, бо е, до певної міри це правда. Але, знову ж таки, дуже залежить, що називати егоїзмом і як його визначати.
Цей міф, найчастіше його можна почути від родичів або близьких, коли ви вже пішли до психолога чи психотерапевта, ну і, і пройшли там, ну, декілька сеансів, і вже знаєте якісь там кордони чи потреби, або ну, ще якісь деякі поняття, які вам про, про, про ці психоедукацію, називаємо це так, і ви їх вже починаєте якось захищати.
Да.
І для родичів ви стаєте одразу не дуже зручним, не дуже зрозумілим, починаєте щось казати ні, починаєте якісь казати, що є в мене свої потреби. І з їх з точки зору це виглядає як такий собі егоїзм.
Точно.
Егоїзм – це коли ми піклуємося про власні потреби, ігноруючи взагалі інших людей.
Угу.
Ну, а психотерапія трошки про інше.
Так, вона про те, щоб помічати в першу чергу свої потреби і реагувати на потреби інших людей в тому числі, але так, щоб собі не шкодити. І це от велика різниця, бо насправді, ну, не знаю, є красиве слово, яке заміняє цей егоїзм, наприклад, асертивність, так? Коли я розумію, чого я хочу, я готовий відстоювати якісь свої ідеї, свої кордони, Але при цьому у мене є розуміння, що я не збираюсь свідомо шкодити цим іншим людям. Тому я вважаю, що егоїзм тут слово взагалі недоречне, тому що це, ну, от просто спосіб відреагувати на зміни, <laughs> можливо, не дуже приємні для оточуючих у людині, яка пішла на психотерапію.
У мене психотерапія більше допомогла розрізнити, а чого я насправді хочу. І якщо я втомлений, і якщо я м, хочу відпочити, то я там так і кажу про це. Я не намагаюсь теж бути там завжди веселим, чи завжди життєрадісним, чи завжди тим, хто грається з дітьми в той момент, коли я там вже не, не хочу і не можу це робити. От. Тобто це для мене більше про чесність і про те, щоб теж розрізняти свої емоції, свої потреби.
Я погоджуюсь.
Ну, е, йдемо далі.
Так, давай. Мгм.
І так, міф. Е, наступний, що психологи поставлять діагнози і виписують ліки. Певно, треба тобі розказати, а хто такі психологи, хто такі психіатри і хто такі психотерапевти.
Так, звісно, а, ситуація наступна. Психолог – це людина, яка зазвичай не має медичної освіти. А, е, ніякі препарати, ліки і так далі е, психолог просто не має права виписувати, бо в нього немає таких повноважень. Е, що він може? Він може скерувати людину до психіатра. Це та людина, яка працює з відповідними захворюваннями, розладами і так далі, яка якраз розуміється на схемах лікування, яка якраз е, уповноважена виписати вам рецептурні ліки, які ви зможете придбати е, в аптеці за рецептом. Бо більшість ліків, які е, використовуються в психіатрії, які допомагають нашій психіці, вони рецептурні. Ну, скажімо так, я взагалі ніколи нікому б не радила займатися в цій сфері самолікуванням, бо це прям дуже небезпечно. Тому е, я від щирого серця запрошую е, ходити до психіатрів, якщо є така потреба. І в мене є такий досвід, в мене є перевірений спеціаліст. Якщо раптом ви це дивитесь і вам він треба, звертайтесь, я обов'язково поділюсь контактами. Трошки,
І навіть якщо ви вже були у психіатра, він вам виписав ліки. Ефективніше, коли ви вживаєте не, не тільки ліки, і ти мене виправ, якщо, Саш, я десь помиляюсь, я, я до того, що це треба робити у зв'язці.
е,
Тобто є ліки і є психотерапія, власне. Це буде ефективніше, це так само, напевно, як твоя аналогія зі спортом. Тобто, якщо я просто буду там, не знаю, що вони вживають, стероїди якісь.
ну, якийсь там е, та білок, наприклад, якщо.
Да, і, і не ходити в зал з тренером, який буде там підказувати, як правильно, то ефект буде, але не такий, як який би хотілося.
Мені здається, що ти дуже важливу тему піднімаєш. І медикаменти – це класно, і це важливо, і це потрібно, і це підтримка, це супер. Але, ну, психічні розлади, як мінімум ті, з якими я вже стикалась, це комплексна велика проблема. Як і всяка комплексна проблема, вона потребує комплексного рішення. Скажімо, при депресивному розладі, да, важливо вживати антидепресанти, важлива медикаментозна підтримка, але без постійної роботи над мисленням, над е, оцими нездоровими е, звичками і поглядами, які формуються в людини через хворобу, е, лише на одних медикаментах може стати краще, але оце, оцей період лікування, він, по-перше, сильно затягнеться, по-друге, не факт, що буде повністю успішний, по-третє, банально така хвороба, якою з самотужки, ну, дуже важко впоратись. Ну, е, я розумію, що, можливо, це складно матеріально е, і так далі, але все ж таки я е, раджу, е, ну от, в ситуаціях, коли вже є діагноз, дотримуватися рекомендацій психіатра. Психіатр, скоріш за все, вам порекомендує е, психологічну чи психотерапевтичну підтримку у відповідній ситуації. Так от, нехтувати цією рекомендацією я сильно, сильно не раджу, тому що справді, ну, зробите собі ведмежу послугу таким чином.
Так, я пропоную нам ще один-два міфи розібрати.
Угу.
Ось цей цікавий міф. Мені здається, що це навіть ти його і пропонувала.
Mm, прикольно. Кажи.
Міф звучить так. Людина, тобто психотерапевт, має бути з великим досвідом і бажано медичною освітою.
Угу. Ох, ну, оце, е, як в цьому вислові, лучше перебдеть, чим недобдеть. Оце от, е, насправді, е, від недостатнього розуміння і великого рівня тривоги народжуються такі ідеї. Так, звісно, прикольно, якщо психотерапевт має медичну освіту, але, знову ж таки, це взагалі нічого не говорить про те, якого штибу він психотерапевт. Звісно, медичні знання – це клас, але якщо його провідна діяльність психотерапія, наявність медичної освіти напряму на якість психотерапії його не впливає. А якщо ми говоримо про психотерапію, то тут важливо, яка це людина, яка практика у цієї людини, яка модальність у цієї людини, чи вам підходить вона чи ні, чи вам підходить сама особистість цього психотерапевта. І якщо вона раптом не підходить, то взагалі не важливо, скільки там років практики, супервізії і всього на світі є в цієї людини, вона вам просто не підходить.
Це про те, щоб взагалі розуміти, що тобі підходить, а хто ні. Людина, яка має медичну освіту, ще раз, це моя суб'єктивна думка, як людини без медичної освіти, що, е, знаєш, там може відбутися, так би мовити, профдеформація, коли ти бачиш не людину, а бачиш одразу діагнози.
Мгм.
Ну, тобто ти людину розглядаєш якось ходячий діагноз. Ну, просто треба знайти, а який в нього, в неї ж діагноз, що вона ж прийшла до мене, хоче діагноз. І це може навпаки погіршити психотерапію, на мою думку. Ну, а в гештальті все-таки людина працює свої, своїм досвідом, собою і вибудовує цей контакт між клієнт-терапевт, ну, за рахунок ще раз свого, свого особистого досвіду психотерапії, тому що е, неможливо стати гештальт-терапевтом, не про, якщо ти не пройшов триста чи не пам'ятаю скільки там годин особистої терапії.
Багато, <laughs> багато.
То ось це, це дає набагато більше розуміння того, а що клієнт відчуває, а чому йому може бути страшно, а чому може, за які теми може бути соромно, а з які може бути, знаєш, там, типу, відчуватися якийсь осуд чи ще щось.
Це важливіше.
Таким, таким чином, якщо я більше дізнався про себе, то я плюс ще й не переношу якісь свої недоліковані травми на клієнта.
Угу. Так, і я отут е, трошки розгорну, мабуть, це правда, що психотерапевт приносить е, з собою е, до клієнта якісь свої ролі, як, в яких він був е, чи є зараз. І це окремий виклик, справді, це непросто відділити е, себе як е, людину від своєї терапевтичної позиції е, і бути з клієнтом тими частинами, які е, ну, доречні, потрібні і так далі. І це так само майстерність психотерапевта. Вчи... Ну, цьому можна вчитись, цьому люди вчаться, і е, ми з Сергієм, власне, також. Але по моїх особистих враженнях це непростий виклик. І е, ну, я погоджуюсь, що людина, яка довгий час себе ідентифікувала з роллю лікар, їй буде, ну, е, окремим викликом розділити цю роль лікаря від ролі психотерапевта, там, де він своєю особистістю працює, а не лише за протоколом е, розглядає, які ж хвороби у людини є.
Пропоную на сьогодні з міфами завершити.
Угу.
Ну, якщо наші глядачі, їм відгукується ця тема, то ми запишемо ще один випуск про міфи.
Угу.
Можливо, ми якісь забули популярні міфи і їх не було в цьому випуску. Напишіть в коментарі, десь там знизу.
Угу.
О.
Ну і не забудьте там трошки додати нам підтримочки якоїсь вашим лайком, підпискою. Ми будемо працювати над тим, щоб робити випуски частіше.
Так, і мені здається, ти Пропонувала робити баночку невелику, да, там на чай чи на каву.
Так.
Ось ці гроші ми все одно будемо перераховувати або на потреби Зе Ес У, або на потреби тим, кому ми довіряємо. Тобто це більше, певно, знаєш, для нас, для того, щоб була більша мотивація
Да.
пропрацювати і створювати цей контент, тому що він так само ем, потребує наших зусиль, часу
Ресурсів, в тому числі грошових.
і ресурсів.
<laughs> Е, всім дякую за увагу. Е, раді були побачитись, почутись. Е, сподіваюсь, ця тема була цікава. Е, до нових зустрічей!
Не забувайте підписуватися.
Підкаст. Тривожні балачки.